Вадим, вітаю вашу команду сьогодні з перемогою, вас особисто. Декілька слів по грі та як прокоментуєте сьогоднішній ваш забитий м'яч. Перервали ви безгольову засуху і, ну, декілька.
Ну, перше, завжди хочу подякувати Збройним силам. Знову сьогодні даємо, вони нам дають можливість грати, ми граємо в футбол, отримуємо задоволення. Стосовно гри, в нас завжди з цією командою такі йдуть заруби футбольні на футбольному полі. Сьогодні, скажімо так, мені здається, ми хотіли трішки більше перемогти, особливо в другому таймі. У нас було більше бажання, більше бігли вперед, більше старалися, більше вигравали боротьби. Стосовно голу, то була гарна подача, залишалось тільки підставити голову. Але тут найголовніше – це перемога команди. Для нас задача номер один – це виграти чемпіонат. А хто забиває м'ячі, це вже не дуже принципово. Головне, щоб команда стала чемпіоном.
Після першого тайму ваша команда був рахунок 0-0. В другому таймі що змінили, що вдалося пожвавити гру і в підсумку перемогти з рахунком 3-1, хоча програвали 1-0?
Ну, я скажу, велику роль відіграла заміна Вадима Чорного. Він креативний футболіст, вийшов, допоміг команді, декілька креативних рішень і в атаці стало трішки простіше. Плюс більше бажання стало, трішки поговорили в перерві. По-чоловічому так розуміли, що вже нема куди відступати, дуже ключова гра. Тому і, думаю, от за рахунок більшого бажання здобули перемогу.
В середу у вас матч відповіді в Кубку України серед аматорів. Чи є вже якісь, який взагалі у вас у команди настрій, чи пройде команда, чи, ну, як будете налаштовуватись на цю гру?
Ну, вже знову ж таки, як говорив минулого разу, зараз вже переключаємося на Кубок аматорів. Думаю, цілком до снаги. Зараз головне – це відновитися, буде тяжка дорога, їхати досить таки далеко. Команда приймає в Дніпропетровській області, тому треба головне відпочити і показати свій характер. Я думаю, якщо будемо грати з таким бажанням, як сьогодні другий тайм, то нам все під силу. І найголовніше – це в футболі реалізувати свої моменти. Тоді буде позитивний результат.
Дякую вам за коментар і успіхів вашій команді в Кубку України та далі в чемпіонаті.
Дякую велике.